І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами, як завжди, я VOLODYK. І сьогодні я вам покажу, звідки я беру ті всі робокси. У мене зараз на балансі 153 робокса. Звідки я беру робокси? Ну, на якій карті я їх беру, що я роблю, щоб їх здобути. Зараз я вам все розкажу, все покажу. Дивіться, в мене є пару скінів, я недавно зробив. Останнє моє відео було, як я купив робот-анімацію на оцей скін. Але зараз я собі зробив скін ніндзі. Такий. Він платний, я купив маску, я купив костюм. І сьогодні я зробив отакий скін. Мені подобається дуже, буду з ним ходити. І так, давайте приступимо до відео, звідки я беру ті робокси, що я для цього роблю і, ну, погнали. Так, перше. Please donate. Це мій заробіток, можна сказати. Зараз я вам покажу, як там розвиватися, як там все робити. Дивіться, ми заходимо в Please Donate. Натискаємо грати. Так, але там є одне но. Ну, як сказати, це легко зробити, але це но. Там треба мати геймпаси. Якщо ви знаєте, як зробити геймпаси, то зробіть геймпаси там на 5 робоксів, на 2 робокса, на 10 робоксів і так далі, щоб вам люди змогли донатити робокси. А якщо ви не знаєте, як їх зробити, пишіть мені в коментарях, як їх зробити, або подивіться десь в інтернеті, в будь-якому відео, вбийте в Ютубі, як зробити геймпаси, і вам буде пояснення. Там багато відео на таку тему є. Можете собі подивитися. Так, зараз вже Please Donate загружається. У мене щось з інтернетом трохи погано. Зараз я вам все покажу. Перше, коли ви зробили ті геймпаси, вам треба зайти в гру Please Donate, зробити свою стійку. Давайте я перезайду, тому що щось чуть-чуть глючить у мене. Інтернет, вам треба зробити свою стійку. І є пару тактик. Або ходити до людей, які донатять. Зараз я вам все покажу на прикладі, на собі. І ви будете вже знати, як все робити. Або ви підходите до якоїсь людини, яка всім донатить, і просите в неї донат, або стоїте просто біля своєї стійки і чекаєте, поки вам хтось задонатить.
Заробляти тут дуже-дуже легко. Я тут, не знаю, ну, я вже на тій карті десь місяць, місяць з половиною, десь отак. Я недовго на ній сиджу вже. І от я вже заробив всі свої робокси. Я вже так багато робоксів заробив. Ну, напевно, трошки більше, ніж місяць з половиною, десь 2 місяці. Але все рівно це дуже ну, малий час. Дуже скоро заробив я робокси. Так, ще в мене, як ви можете, напевно, бачити, появився в мене такий текст. О, yes, please donate загрузився. У мене появився отакий текст. Мій значок VOLODYK. Якщо ви хочете на нього теж туторіал, то можете мені писати в коментарях, я зроблю вам туторіал. Дивіться. Ми підходимо до стійки, і тут має писати Unclaimed. Ми нажимаємо на E кнопку або просто мишкою нажимаємо. І в нас має писати Claimed. Зараз вона в мене прогрузиться. Я кажу, в мене поганий інтернет дуже, не знаю чому. Давай ще раз. Так, і ви тут справа бачите leaderboard. Чи як воно називається? Так, leaderboard. Дивіться, в мене вже прогрузилось. Давайте зайдемо в мою стійку. У мене є 648 робоксів назбирано. Тепер ми можемо подивитися в наш leaderboard. І тут сама перша людина, Андреф Тейт. Ми дивимося на нього, але він задонатив, ви собі уявіть, він задонатив 31 тисячу робоксів, і він назбирав 52 тисячі робоксів. Зараз прогрузиться, отут буде його скін. Ми зможемо побачити і знайти його. Або можемо його просто по ніку знаходити. Так, добре, давайте. У мене з інтернетом погано. Андреф Тейт, його нік. Давайте будемо ходити шукати. Ну, припустимо, ви знайшли. Давайте я піду туди. Допустимо, ви знайшли у цього, от, наприклад, оце Андреф Тейт, і ви йому пишете по-англійськи бажано can, наприклад, you donate me. І ставите знак питання.
І якщо він каже yes, то ви кажете, наприклад, come, він за вами піде. Він має за вами піти ніби. Другий спосіб. Якщо не допомагає це, якщо вас не замічають, то ви просто підходите до своєї стійки і отак стоїте. І отак стоїте. І вам можуть задонатити. Давайте ще раз попробуємо. Може, мені зараз хтось задонатить. Отак можна збирати робокси. Я кажу, в мене дуже поганий інтернет, не знаю чому. Ось. І я таким способом я просто просив людей, отак підходив і просив людей, чи можете ви мені задонатити, чи ви можете мені дати робокси, але по-англійськи, тому що тут більшість людей англійців, і ну, вони вас не зрозуміють, якщо ви будете писати на якійсь іншій мові. Вот. Ви пишете come і приходите його до стійки. Тут, щоб вас замічали більше, дивіться, в мене ще є друга стійка. Ой-ой-ой, інтернетом погано в мене не буде. Тут є прості стійки, отакі прості стійки, і є стійки вже такі ніби розмальовані. От в мене такі стійки, от ще один приклад. І тут можна в тому магазинчику купити золоті бакси, я їх називаю. Тут зараз зліва в нижньому куті ви бачите. От оці, наприклад, стійки можна купити за ті бакси. Я вже купив собі такий мікрофон, таку сцену ніби. Я не хочу інакше купляти. Так. І все класно. У мене ніби інтернет вже ліпший став. Давайте підійдемо. Напишемо. Чи можете мені задонатити? Пишете come. І от, можливо. Ні, не піде. Не піде він за нами. Ой. Якщо у вас буде добрий інтернет, ви зможете писати йому.
Пише, що I'm broke, не знаю, що таке I'm broke. Я надіюсь, я вам допоміг. Ще є карти інші, на яких можна зробити робукси, але це вже буде в наступних відео. Якщо ви хочете ще якісь карти, то пишіть мені в коментарях, я буду читати, я буду бачити, що вам подобається такий формат, і ви хочете ще дивитись такі відео і заробляти робукси. Я думаю, що з наступних відео, одним з наступних відео я собі буду робити різдвяний скін. Якщо ви маєте якісь ідеї скіна, пишіть мені обов'язково в коментарях. Я обов'язково буду дивитись на ваші ідеї. Цікаві ідеї якісь мені пишіть, я буду обов'язково дивитися. Давайте ще раз напишемо Can you donate me, please? Can you donate me, please? Я пишу з помилками, тому що я скоро пишу. Ніби інтернет є. Can you donate me? Can... Ой. Отак можете випрошувати. Але вони не хочуть йти. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли. Одним з наступних відео я буду собі в аватар креаторі буду робити собі скін. Маєте ідеї, пишіть мені обов'язково в коментарях. Давайте ще пару людей попробуємо спитатись і все. Я вже буду закінчувати відео, тому що я вже розказав, що мав розказати. Якщо ви щось не зрозуміли, обов'язково пишіть, я відповім. Ну, в мене інтернет поганий. Я не можу спитати нікого. З вами був VOLODYK. Я вам сьогодні розказав, як збирати робукси, як я заробляю робукси. Всім удачі і всім пока-пока. Всім заробити багато-багато робуксів.